Українська армія під час наступу несе в рази менші втрати порівняно з окупантами, попри фейки росіян про протилежне. Про це написала заступниця міністра оборони Ганна Маляр у телеграмі вчора, чотирнадцятого червня. Зокрема, у об'єднаному стратегічному угрупуванні військ «Хортиця» на Бахмутському напрямку втрат живої сили у вісім і сімдесят три разів менше, ніж у росіян. А у Таврії, це Запорізький і Бердянський напрямки, загиблих у п'ять і три рази менше, ніж у росіян. Ганна Маляр оприлюднила таку інформацію, зважаючи на російське ІПСО, яке, за її словами, впродовж тижня активізувало тезу про великі втрати Збройних сил України на фронті. Більше про це будемо спілкуватися далі. Зараз на зв'язку із нашою студією Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу. Пане Олексію, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, для кого росіяни запускають насамперед таке ІПСО? Це з великими втратами Збройних сил України. Це для росіян, для їхнього морального стану, чи для українців так само, аби понизити ось цей такий моральний дух. І давайте ще також пояснимо в цій розмові з огляду на ті військові дії, дії, які зараз відбуваються на фронті, нашого забезпечення. Чи є в окупантів ось ці спроможності, які вони там розганяють в своєму інформаційному полі, про масове знищення українських військових і техніки?
Ну, звісно, ця інформація не відповідає дійсності. Наші втрати значно менші. Ну, чому вони так роблять? Ну, ми ж пам'ятаємо, що ще декілька там років, чи рік навіть тому, багато хто вірив в ці, ну, ще піс, наративи ще часів Другої світової війни, після Другої світової війни, що для того, щоб робити наступальні дії, треба, щоб була перевага у живої силі та техніці в три чи п'ять разів, і що при наступі, звісно, наступаючі війська несуть більше втрати, ніж ті, що захищаються. Ну, так було в часі Другої світової війни, може навіть Першої світової війни. Після цього тактика ведення бою суттєво змінилася і не обов'язково мати перевагу в живої силі та техніці для того, щоб робити наступальні дії. Що ми зараз і показуємо. Це ми несемо менше втрати не тільки тому, що ну, у нас мужні, мужні хлопці та дівчата, ми вміло маємо воювати, в нас більше досвіду. І не тільки тому, що ми використовуємо сучасну техніку, яку нам передають наші партнери, а це ще завдяки іншій тактиці ведення бою. Ми ведемо, ну, так звана мережево-центрична війна, тобто це є атаки невеликими групами, які добре між собою взаємодіють, і командир кожної групи, там відділення, взвод, рота, має приймати безпосередньо на полі бою власні тактичні рішення, не виходячи за межі стратегічного напрямку, <clears throat> стратегічні цілі, які, ну, для, от саме в цьому, ну, які от тут були прописані.
На сьогоднішній день ми несемо в п'ять, сім, десять разів втрати менше, ніж ворог. Це, ну, про це повідомляють не тільки от Ганна Маляр в своєму звіті, ну, вона на що спирається, вона спирається на, показ... на, на ті дані, які передають, ну, командири тих підрозділів, які, які ведуть бойові дії. Ну і е, ті люди, що безпосередньо на лінії фронту, вони розповідають про втрати, там теж приблизно такі самі цифри. Ну, хлопці там називають до десяти разів ворог втрачає більше живої сили та техніки. Розмови про те, що ми втратили, ну, Путін там колись було вчора, чи вже позавчора, його зустріч з воєнкорами, ті люди, які пропагандисти, які висвітлюють бойові дії, ну, він їм дав такі тези вже не, не в темниках, які там передаються в паперовому вигляді чи в електронному, а безпосередньо усно на зустрічі, що ми втратили сто шістдесят танків, триста шістдесят броньованих машин. Це тільки, каже він, те, що ми знаємо, бо ще нищаться певні сили, наша техніка в тилу. Далі там вже Лукашенко підключився, сказав, що ми втратили біля сорока тисяч загиблими за ці, за цей наступ і біля ста тисяч пораненими. Ну, тобто такі цифри, ну, хоч би брехали якось обережніше, бо вони, ну, будь-яка притомна людина, людина розуміє, що це, ну, брехня повна. Але, скоріш за все, вони використовують ще Геббельсову методику пропаганди, тобто чим страшніша ложь, чим вона неприкритіша, тим, скоріш за все, в ній, в неї повірять. На кого це розраховано? Ну, розраховано безпо-, в першу чергу на внутрішнє споживання в Російській Федерації, ну і для нас в Україні, щоб, може, є люди, які, ну, почнуть вірити чи сумніватися от в ці дані. Ну, давайте, це, це брехня повна, ми, не, ми теж несемо втрати в живій силі і в техніці, але вони в рази, в рази, навіть в десятки разів менше, ніж у ворога. І, ну, і ми просуваємося, потроху просуваємося. Чому? Ну, я думаю, що далі ми, чому потрохи, про це можна далі, я думаю, порозмовляти.
Пане Олексію, а от що, коли, наприклад, українці читають якусь інформацію, має їх насторожити в цій новині, щоб вони от не не натрапили на цю брехню? Якщо, наприклад, у варіанті з Путіним, який сказав, що українці втратили сто шістдесят танків, а от росіяни п'ятдесят чотири, то мені здається, тут все абсолютно зрозуміло, що за півтора роки майже війни це дуже дивно було б. А от що якісь, можливо, такі військові моменти, які були б для українців, не, не спеціалістів, зрозуміло, військових експертів, от кинулися їм в очі, і вони зразу зрозуміли, що це ворожа інформаційна там брехня, пропаганда.
Ну, це, ну, маркер важко, вони, вони ж теж змінюють тактику інформаційної складової цієї війни. Ну, маркером це буде подивитися на, ну, всі ми дивимося в звод Генерального штабу про втрати ворога, про втрати в техніці і е, Ну, як тільки ми побачимо, ну можна таким чином, це нам ще аналізувати треба. Якщо, борони Боже, втрат нашої техніки, ну, наприклад, техніки більше, ніж з їхніх слів, чим втрат ворога, ну цього не може бути, бо ми на сьогоднішній день знищили там майже чотири тисячі російських танків і майже вісім тисяч броньованих машин. Тому, ну, якщо вони більше, вони можуть вражати більше нашої техніки, то, відповідно, вони мали знищити там більше чотирьох тисяч, п'ять-шість тисяч наших танків. У нас взагалі стільки танків на початок війни не було. Тобто, коли, коли маркера може бути, от коли тільки люди бачать, що якісь, якісь ідуть великі втрати з нашого боку, ну це перший, перший маркер для того, щоб зрозуміти, що це йде брехня. От вони ж, вони ж не зупиняться, вони будуть, щоб ще більше налякати, вони будуть ще більше, ну, завтра вже буде не сорок тисяч, а сто сорок тисяч. Тому якщо от великі цифри втрат, то це, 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 це цілково, цілковіта брехня. Якщо б ми мали такі втрати, ми не могли б далі просуватися, ми б зупинилися і вони б вже б контратакували. Ну, просте, просте питання. Якщо вони можуть завдати нам таких великих втрат, то чому ми зупин-, ми зупинили їхній контрнаступ, чому вони зараз обороняються і відступають, а не контратакують? По, бо їх по, по цим даним вони знищили вже декілька разів всю нашу армію, всю нашу бронетехніку. Ну от просто маркером, давайте, пусть буде маркером, брехні, це значно перебільшені втрати з нашого боку.
Пане Олексію, ну і е, в чому полягає різниця у підходах ведення цієї війни, які дозволяють е, українцям зберігати оцю, грубо кажучи, живу силу, а насправді життя наших мужніх е, військових?
Життя людей.
Ви вже трошки пригадали про те, що е, інакше ми працюємо, інакше українці воюють. Е, хочеться ще почути.
Ну, це, це, ну, це не є військова таємниця. Про, про цю тактику писали, досліджували ще інститут, ну, американський інститут дослідження війни вивчав. Про це багато писалося. Ну, в чому, в чому та, ця тактика? Ну, ви знаєте, тут там декілька тактик. Тут не можна сказати, що є одна тактика, ми використовуємо, її б швидко вивчили би і знайшли б протидію. Ну, одна із таких головних рис – це те, що ми не збираємося в одному місці велику кількість живої сили та техніки, щоб не бути вразливими. Ми діємо з різних напрямків одночасно, одночасно невеликими групами. Що таке мережа центрична? Тобто ці групи пов'язані між собою певними системами зв'язку. Це, в тому числі цей зв'язок іде через аеророзвідку. Тобто людина, командир невеличкого підрозділу, <clears throat> який отримав певне бойове завдання, бойове розпорядження, він знає, що знаходиться навколо нього, зліва, справа, де, як, які, як пересувається ворог ну, перед ним, і він має можливість маневрувати і приймати рішення самостійно, ну як йому краще, ліворуч пройти чи праворуч, чи от так, чи так. Тобто він <clears throat> може оперативно маневрувати. От це, це є перевага. І ці маневри, звісно, знають його сусіди зліва, справа, тобто всі, всі, всі підрозділи, які приймають участь в атакі, ну, наприклад, в атакувальних діях, вони знають, як, як діє партнери. І ну, нема несподіванки, і ці дії повністю погоджені. І якщо є якась небезпека, можна відійти, там, зайти зліва, зайти справа. І от, ну, це от можна подивитися, там, кому дуже цікаво, в, в, ну, в, в, в поисковиках в інтернеті просто набрати мережево-центрична війна, як вона виглядає, це найсучасніший спосіб ведення війни. Тобто це війна з невеликими групами, з дуже доброю комунікацією одна з одною. І, ну, і от це збиває ворога з пантелику, він не розуміє, звідки, ну, вони, особливо росіяни, вони звикли, що треба сформувати якусь потужне угрупування, там кулак такий, і потім бити. Вони от, вони так очікують. А коли невеличкі уколи з різних сторін, вони не розуміють, що робити, це їх збиває з пантелику, ми вдарили, відійшли, підійшли, пішли в інший бік. Це дає нам можливості зберігати життя, на велику кількість життя, зберігати техніку і нищити ворога. Ну, от це така, така тактика, вона, вона сучасна, вона в тому числі таку тактику використовують країни НАТО. Ну і вони навіть планують поновити трошечки свої бойові статути, враховуючи досвід вже бойових дій наших Збройних сил, от як, так, як ми зараз це ведемо. От це, ну, це головна, головна, головна наша перевага, ну не головна, а одна із переваг. Тобто найбільш сучасна техніка, відповідна мотивація наших військовослужбовців і, звісно, сучасна тактика ведення бою. І це дає нам можливість меншої кількості людей, меншої кількості набоїв, снарядів. Всі, ми, ну, у нас менше, всього менше, ніж е, зараз у Росії. І, і тим не менше ми атакуємо і досягаємо успіхів. Тому е, треба забувати вже про ці наративи часів Другої світової, що треба мати перевагу в три-п'ять разів і що е, наступаючі несуть більше втрати. Це було раніше. Зараз е, і інша тактика, і інші можливості.
Пане Олексію, дякую, що розпочали ранок з нами. Дякую, що долучились до ефіру. Це був Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни та майор запасу.